Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкопольні, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим тихим словом.